Вітаю! Глянемо таке запитання, чи буде зустріч найближчим часом? Буде два варіанти. Так. Перший варіант, другий варіант. Чи буде зустріч найближчим часом? Давайте візьмемо тиждень приблизно. Так, перший варіант. Так, буде зустріч, взаємодія з чоловіком буде. І прямо якось він... Зараз я викладу ще одну карту. Угу. Він якось, чоловік вам запропонує прямо зустрітися, але рішення будете приймати ви. От він запитає там, чи хочете ви, так, і рішення буде за вами. Якщо ви погодитесь, так, то буде зустріч. І тут прямо навіть якщо ви не погодитеся, то він такий буде, знаєте, настирний. Скаже, типу, все одно там, але давай зустрінемося, якщо ти там не хочеш якогось романтичного побачення, то просто давай зустрінемось, поговоримо або кудись з'їздимо. Так, він такий, знаєте, ну, тому що тут є почуття чоловіка. І, до речі, скоро він вам якось напише чи зв'яжеться з вами. По вісімці жезлів це вже ось скоро. Тиждень, можливо, навіть менше тижня. Так, другий варіант. Угу. Тут король мечів у нас. Сильно хоче. Так, ви для нього бажана жінка, він прямо дуже таємно, прямо якісь почуття до вас має. Не виявляє їх по королю мечів, але ви для нього дуже приваблива жінка. Взаємодії хоче з вами, слідкує за вами. Тут він якось ще вагається. Поки що, так, ні, він ніби й хоче, імпульс є, але поки що він взяв такий собі, таку паузу взяв собі, знаєте, на подумати, ну, король мечів. Ну, тому що тут є якісь обмеження, так, причому серйозні обмеження, правила певні. Тут якось проясниться ситуація, але це буде більше, ніж тиждень. Якось він дасть про себе знати, йому треба час ніби обдумати щось, бо він такий продуман тут у нас. Дякую за увагу, за вас лайк і підписка.